Друзі, я вас вітаю. Дивіться, яка машинка заїжджає до нас на продаж на наш майданчик в Сумах. Це BYD S6. Автомобіль мені зовні нагадує Hyundai Santa Fe. Фари трохи схожі, решітка радіатора трохи схожа. Якщо вам теж трохи схоже, то ставте, пишіть в коментарях, чи правда, чи це мені здається. Машинка велика, машинка простора, передній привод, 2-літровий бензин, 13 рік випуску, один власник салона, точніше власниця. Хочу сказати, що автомобіль максимальній комплектації, є парктроніки спереду, ззаду. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках 17 розміру, висока гума, хоча й зимова, але висока. Автомобіль 97 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Обслуговувався виключно на Bosch сервіс. Масла фільтра замінені, два ключі на механіці, класна мультимедіа, двозонний клімат-контроль. В автомобілі є і підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, запуск кнопки, повний електропакет склопідіймачів. Є сервісна книга в автомобілі. Куплявся він на Курській, в свій час там був магазин цих автомобілів BYD. Ви знаєте, як розшифровується? Розшифровується як Build Your Dream, побудуй свою мрію. Сервісна книга у нас є записи, плюс додаткові вже є записи з Bosch сервіса. За кожний рік є своя інформація. Тобто всю цю інформацію з легкістю знайдете у бардачку. Це у нас передній привід. Йдемо далі. Красивий шкіряний салон автомобіль має, весь в рідній фарбі. Є коцки по кузову, але для того, щоб не перефарбовувати, всі елементи залишились оригінальні, то стали не фарбувати. Дивіться, все пластиком закрите. Компанія BYD зашифрувала, все скажемо, цим пластиком. Ми не зрозуміло, що там за мотор стоїть, як виглядає, як стоїть і так далі. Лінзована оптика, туманочки спереду і ззаду. Також є парктроніки спереду і ззаду. Дуже просторий салон, пасажирам ззаду буде дуже комфортно. Шкіра в ідеальному стані. Камера заднього огляду є. Шторочка в багажнику є. Плюс після заміни мастила. Тут у нас такий органайзер, домкрат, ключі, аптечка. Знизу кріпиться запаска. Ну і тут звідси вона відкривається. Також місце є. От правда, навіть в Санта-Фе є такий органайзер, теж так, в принципі, все те саме воно і відкривається. То я думаю, що трохи деяких ідей позаїмствувала компанія BYD від південно-корейських, можливо, навіть японських компаній, але в цілому автомобіль виглядає досить симпатично. А тепер переходимо до десерту. Це ціна. За 13 рік, за 2-літровий бензин на передньому приводі, за максимальну комплектацію ви заплатите всього-навсього 6 тисяч доларів. Як по мені, то зараз другий Міган можна взяти року 7-8 за 6 тисяч доларів. А тут ви берете паркетничок високий, на максимальній комплектації, з люком, на кліматі, з невеличким пробігом і повністю обслужений. Тож, друзі, робити вибір вам, а ми вас запрошуємо до нас на майданчик.